Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про біорізноманіття та класифікацію організмів. Жива природа Землі дуже різноманітна. На сьогодні описано приблизно 1,7 мільйонів живих істот. Деякі учені вважають, що насправді їх набагато більше, адже щодня вчені описують десятки нових видів. Отож кількість видів може сягати 9 мільйонів і навіть більше. Таку велику різноманітність живих істот називають біорізноманіттям. Біорізноманіття або біологічне різноманіття є розмаїттям живої природи, що охоплює сукупність усіх видів організмів екосистеми. Воно є основою життя на планеті, його збереження є необхідним для існування людини. Ми теж є частиною біорізноманіття. Для того, щоб біорізноманіття було зручно вивчати, біологи об'єднують організми в групи за певними ознаками, тобто класифікують їх. Класифікувати певний організм означає визначити його місце в системі органічного світу. Для того, щоб віднести організм до певного виду, класифікувати, вчені використовують не тільки їх зовнішній вигляд, а й багато інших критеріїв. Наприклад, склад речовин, з яких утворені організми, особливості процесів життєдіяльності. На основі цих даних складаються спеціальні книги, визначники, за якими можна визначити певний вид організмів. Всі живі організми діляться на дві імперії – клітинні, складаються з клітин, і позаклітинні – це віруси. Віруси знаходяться відокремлено, так як є паразитами і поселяються усередині живих клітин. Організми, що складаються з клітин, поділяються на два домени – еукаріоти, які мають ядро, та прокаріоти, які не мають ядра. До прокаріотів відносяться бактерії. До домену еукаріоти відносяться царство рослин, тварин та грибів. Рослинні організми або царство рослин – це одна з основних груп багатоклітинних живих істот на нашій планеті. Вони представлені великою кількістю видів, особливо квіткові. Рослини самі створюють поживні речовини з вуглекислого газу і води, виділяють кисень, ведуть переважно прикріплений спосіб життя. Такі істоти в біології називають автотрофами. Як і рослинні організми, тварини є еукаріотами, оскільки в їх клітинах є ядра. Вони харчуються тільки готовими органічними речовинами, тому називаються гетеротрофами.
Тварини здатні активно рухатися, однак зустрічаються і тварини, які ведуть малорухомий спосіб життя. Царство грибів складають унікальні організми, що поєднують в собі ознаки тварин і рослин. Вони живляться готовими поживними речовинами та ведуть прикріплений спосіб життя. Слід зазначити, що при класифікації вчені використовують наукові назви організмів, що складаються з двох слів. Іменник – це назва роду, це як наше прізвище, а прикметник – назва виду, як наше ім'я. Тож найменшою групою одиницею класифікації є вид. Так, прикладами видових назв є сонечко семикрапкове, коник зелений, кульбаба лікарська. В один вид об'єднують організми, які мають подібну будову, мешкають на спільній території і дають плідне потомство. Давайте розглянемо класифікацію рослин. Як ми з вами сказали, найменшою таксономічною одиницею є вид, наприклад, береза пухнаста. Так, наприклад, вид береза бородавчаста та береза пухнаста належать до роду береза. Близькі роди об'єднують в родини, а родини об'єднують в порядки. Близькі порядки об'єднують в класи. Так, порядок букоцвіті разом з багатьма іншими порядками входить до класу дводольних. Класи входять до складу відділів. Наприклад, дводольні та однодольні належать до відділу покритонасінних рослин. Крім покритонасінних, існують відділи водорості, мохи, плавуни, папороті, голонасіння. Зверніть увагу на класифікацію тварин. Вона дещо відрізняється від класифікації рослин. Починаємо ми з найменшої одиниці, яка називається вид. Вид – ведмідь бурий. Вид ведмідь бурий належить до роду ведмідь, родини ведмедєві, ряду хижі, класу ссавці, типу хордових, царству тварин. Народи світу розмовляють різними мовами. Кожною мовою один і той самий вид організмів називають по-іншому. Так, наприклад, кульбаба лікарська відома понад двома десятками народних назв – баранки, бабки, вовчозуб, летючки. Щоб біологи з різних країн точно знали, про яку живу істоту йдеться, науковці всього світу використовують назви організмів латинською мовою, що не є державною мовою в жодній країні світу. Це міжнародна мова науки. Дякую за увагу! До зустрічі!